Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати білі кульбабки у вранішньому тумані. Для початку по центру палітри покладемо доволі багато білої фарби. Поєднаємо цю білу фарбу з декількома відтінками синьої, зеленої, а також вохри. Зробимо поруч окремі суміші цих фарб. Головне, щоб вони були пастельних відтінків. Нам не потрібні яскраві кольори. Пензлик я навіть не відмивала, тому що нам потрібні плями на папері. Тому наносимо плями хаотично, де вам подобається, там і наносимо ці кольорові плями. Перепрошую за якість відео, тому що в мене не професійна апаратура і кріплення для неї, тому зображення трошки тремтить. Беремо шматочок губки для миття посуду і починаємо об'єднувати губкою наші плями в одну велику кольорову пляму. Якщо вже підсохла на папері або на палітрі фарба, пензликом додаємо водички на палітру, губку зволожуємо і розподіляємо фарбу по малюнку. В деяких місцях я додам ще більш насиченого темного кольору, щоб позначити глибину нашої галявини кульбабок і позначити тінь між квітами. На цьому етапі треба підсушити малюнок. Я підсушую зазвичай феном, можете просто почекати. Для зображення кульбабок я використовую трафаретну лінійку, там є коло потрібного мені діаметру, і ще потрібна біла фарба, але не яскрава біла, брудний білий. Тому ту білу фарбу, яка є в мене на палітрі, я поєдную з тими кольорами, які залишилися від малювання фону. Прикладаю лінійку в тому місці, де я хочу намалювати кульбабки, і губкою наношу фарбу. На передньому плані намалювали кульбабки, а на дальньому плані ще менше білого додавайте, щоб вони були напівпрозорі.
Для наступного етапу малювання я використовувала колишню катушку з-під ниток для шиття. Залишилася в мене бобіна, я її надрізала з одного краю і тепер вмочую білу фарбу і прикладаю, вона в мене якраз за діаметром, як мої кульбабки. Прикладаємо, щоб по краях кульбабки були пухнасті. Беремо вохру, тоненький пензлик і малюємо стебла кульбабок, які вже відквітли і висихають. Стебла кульбабок на дальньому плані промалюємо вохрою з додаванням білого. А декілька кульбабок намалюємо такі, що вже скинули свої пухнасті шапочки. Можна намалювати кілька сухих травинок. Ви всі бачили кульбабки і знаєте, куди кріпляться білі парашутики. Серединку кульбабки намалюємо білим кольором, а під нею буде спідничка кольору вохри. Всередині білих пухнастих кульбабок намалюємо промінчики. Спочатку білим яскравим кольором, тоненьким пензлем, а потім з додаванням вохри і промалюємо декілька промінчиків ще й такого кольору. Додаємо до вохри трошки коричневого і промалюємо тінь. Якщо у вас забагато порожнього місця, можна заповнити тоненькою травичкою. Подивіться, яка вийшла ніжність. До побачення!